Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги форми для яєчні. Цей кухонний інструмент дозволить вам готувати смачні страви з яєць у різноманітних формах. Ви можете легко приготувати омлети у вигляді сердець, зірочок або інших цікавих форм, додаючи особливість та оригінальність вашому сніданку. Силіконова форма має антипригарні властивості, що робить процес приготування легким та зручним. За допомогою цього кухонного аксесуара ви зможете приготувати смачні та оригінальні сніданки з мінімальними зусиллями. Пропонуємо до вашої уваги універсальний дверний гачок. Це зручне рішення для зберігання речей у кухні або ванній кімнаті. За допомогою цього гачка ви зможете легко та компактно розмістити рушники, одяг чи інші предмети на звороті дверей. Його міцна конструкція дозволяє витримувати вагу до п'яти кілограмів. Гачок легко кріпиться на двері без необхідності свердління чи використання інструментів. Він забезпечує зручний доступ до речей та заощаджує простір. Завдяки цьому гачку всі необхідні предмети будуть завжди під рукою. Пропонуємо до вашої уваги розкішний набір столових приладів. Даний набір складається з двадцяти чотирьох предметів. Він включає в себе ножі, виделки та кавові ложки, які стануть чудовим доповненням до вашого столу. Прилади виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі, що забезпечує міцність та довговічність. Вони легкі у догляді і не тьмяніють з часом. Золотисті акценти надають набору вишуканого вигляду. Вони підійдуть як для щоденного використання, так і для урочистих випадків. Пропонуємо до вашої уваги швидкосохнучі рушники для рук. Дані м'які та поглинаючі рушники виготовлені з мікрофібри. Вони ідеально підходять для витирання рук та забезпечують комфортне відчуття при використанні. Ці рушники мають петлі для підвішування, що дозволяє легко та зручно їх зберігати та використовувати. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які забезпечують м'якість та чудову поглинаючу здатність. Це відмінний вибір для вашої кухні чи ванної кімнати, який чудово поєднується з будь-яким інтер'єром.
Пропонуємо до вашої уваги тримач для рушників. Це зручне та практичне рішення для сушіння рушників у вашій ванній кімнаті. Він легко та надійно кріпиться до стіни за допомогою липучок. Завдяки такому механізму кріплення у вас немає потреби свердлити отвори або використовувати додаткові інструменти. Цей настінний тримач забезпечує оптимальну циркуляцію повітря, дозволяючи рушникам швидко висихати та залишатися свіжими. Він також допомагає організувати простір у ванній кімнаті, звільняючи місце на полицях.